Нікуди не дівається, він продовжує циркулювати, відповідно, захворювання так чи інакше будуть. Наше завдання, основна мета і завдання санепідслужби – це є профілактика захворювань, не допустити захворювань або масових захворювань. У разі збудник все рівно є, саносвітню роботу додатково ми проводимо, але, на жаль, не всі виконують вказівки наші. Це людський фактор спрацьовує, власне, він зараз і спрацював. Недотримання всіх, всіх, буквально комплексу всіх правил, про які ми говоримо з метою профілактики кишкових інфекцій, допустили спалах інфекції. І якщо ж такі спалахи зустрічаються, наше завдання як можна скоріше знайти джерело, з'ясувати фактори передачі і локалізувати вогнище. Якщо вогнище виникло, стосовно кожної інфекції існує так звані, званий інкубаційний період і термін, на протязі якого спостерігають за вогнищем. Стосовно сальмонельозу це сім днів. Значить, на сьогодні можна сказати, що вогнище локалізоване і ліквідоване. Пройшло вже рівно сім днів від моменту захворювання останньої людини, яка потрапила в стаціонар з цим діагнозом. Не від першої, а від останньої. Тобто і остання людина може бути стати джерелом інфікування для когось. Тому відраховується сім днів. Сьогодні ми говоримо про ліквідацію вогнища сальмонельозу в Теребовлянському районі з приводу весілля. Значить, сьомого числа сталося весілля, відбулося весілля, запрошених було сто п'ятдесят гостей. <clears throat> Весілля відбувалося на території приватної садиби, тобто в домашніх умовах. Ми просимо і інформуємо людей, інформуємо владу місцеву, щоб вплоть до того, що люди, які організовують весілля навіть в домашніх умовах, наперед інформували, наприклад, голову сільської ради, чи там, де вони будуть проводити весілля, щоб проконсультуватися стосовно як організаційних питань, так і питань, які стосуються профілактики захворювань кишкових. У цьому разі, можливо, якісь треба дати поради чи проконсультуватися, що далі робити, щоб не допустити будь-яких ускладнень. В даному випадку проігноровані були саме ці правила, тобто ніхто нікого не інформував. Подружжя село Великий Говилів і село Іванівка, молодята. Основні гості були саме з цих, розумієте, саме з цих сіл.